Як ми пам'ятаємо, у дві тисячі шістнадцятому за каденції п'ятого президента відбулася націоналізація Приватбанку, співвласниками якого були Суркіси, через що вони втратили понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Але так чи інакше, на посту президента Порошенко мав реагувати на виклики, пов'язані із футбольним життям країни. У дві тисячі сімнадцятому спалахнув скандал довкола матчу «Маріуполь-Динамо». Київський клуб відмовився вирушати на виїзний поєдинок, мовляв, там небезпечно. Тоді забезпечити спокій під час матчу обіцяв особисто Редіс.
Полк Азов готовий докласти максимальну кількість зусиль для забезпечення безпеки проводження матчу Еф Ка Маріуполь Динамо Київ на цих вихідних. Спорт має розвиватися і жити в цьому місті.
Але столичний гранд у Маріуполь тоді так і не приїхав. Погодилися на технічну поразку. До південного міста «Динамо» добралося аж наступного року. А Порошенко показово сидів на трибунах, щоб продемонструвати, що Маріуполь справді є безпечним. Обабіч нього за грою стежив Григорій Суркіс та Андрій Павелко. Якщо присутність першого викликає здивування, бо на той час Суркіс і Порошенко вже були у конфлікті, то постать Павелка питань не викликає. Бо завдяки протекторату Порошенка його однопартієць і очолив УАФ у дві тисячі п'ятнадцятому. А у листопаді дві тисячі двадцять другого Павелка заарештували. А наступного року затримали генсека УАФ Юрія Запісоцького.
За даними слідства, під час закупівлі обладнання для будівництва заводу з виготовлення штучного покриття для футбольних майданчиків чиновники УАФ заволоділи двадцятьма шістьма з половиною мільйонами гривень. Надалі вони легалізували частину цих коштів.